Буквально нещодавно закінчилась презентація Ajax Special Event «Керуй своїм простором». Вона тривала майже дві години і, як завжди, Ajax представили нам купу своїх нових крутих гаджетів. І щоб ви не витрачали кілька годин свого часу, зараз ми швидко розкажемо вам, що було представлено на презентації. Мене звуть Микола, ви на каналі Secur, приємного перегляду. Ajax представили нову лінійку продуктів Superior. Тепер повністю бездротовий пристрої безпеки для проєктів системи безпеки. Лінійки містять датчики руху та розбиття скла, тривожні кнопки та клавіатури, вуличні та домашні сирени. Повний комплект для захисту об'єктів. У нас вже є відео на каналі про дану лінійку. Переходь за посиланням сюди, а також залишимо його в описі. Після цього показали нові продукти лінійки Fibra. Першим був модуль Line Split, і про нього також є детальне відео. Далі продемонстрували Line Supply – модуль для живлення пристроїв Fibra. Продаватися буде в двох версіях на сорок п'ять та сімдесят п'ять ватів з двома вихідними лініями. За допомогою цього девайсу лінія вашої охоронної системи може вже сягати десятки кілометрів. Цього року також посилили фізичну безпеку пристроїв, захистили від зловмисників. Модуль Line Protect здатен захистити систему від удару електрошокером, короткого замикання, подання напруги сто десять — двісті тридцять вольт. Пристрій встановлюється в будь-якій точці лінії Fibra і захищає всі інші пристрої, бере удар на себе. До цього були тільки плати та модулі. Тепер нам показали нові кейси для пристроїв лінійки Fibra. Кольори стандартні, а от розмірів чотири. В нього можна вмонтувати від одного до восьми модулів, а великий корпус тепер можна буде ще й вставити додаткові акумулятори. Далі показали KeyPad TouchScreen з власною операційною системою. Працює півтора року від батарей, діагональ п'ять дюймів, можна розблокувати смартфоном. За допомогою цієї клавіатури можна керувати всією системою. Також включає в себе ще й тривожну кнопку і гнучкий інтерфейс, який можна налаштовувати. Далі ми підходимо до чогось дійсно цікавого. Ajax Systems увійшли у світ відеоспостереження. І база цього – це мережевий відеореєстратор N V R, що записує на жорсткий диск відеопотоки як зі сторонніх камер, так і з камер відеонагляду від компанії Ajax Systems, про які ми зараз розкажемо. А про новий N V R ви можете подивитися огляд на нашому каналі, посилання в описі. На даний момент Ajax представили три різновиди камер: bulletcam, turretcam та domecam Mini. Традиційно білого та чорного кольорів.
Міцний металевий корпус і клас захисту ай пі шістдесят п'ять добре переносять вологі та холодні клімати. Кожен форм-фактор камери може мати один з чотирьох варіантів оснащення. Об'єктив з кутом вісімдесят п'ять або сто п'ять градусів з роздільною здатністю три ка або чотири ка. Технологія True ві ді ар на апаратному та софтовому рівнях вирівняє освітлення в складних сценах, затемнить чи підсвітить. Також в камери додали мікрофон з шумопоглинанням, що зробить запис більш чистим. А ще до цього всього в П З камери додали штучний інтелект, який може відрізняти машини, тварин, людей та рух. І це їх власна розробка. І наостанок розповіли про свою нову фішку – простір. Це наче віртуальний хаб, в який ви можете об'єднати все, що вам потрібно або подобається. Хочете тільки камери відеонагляду? Будь ласка, будуть тільки камери. Це доволі зручно. Ну що ж, було доволі цікаво. Показали і нові модулі, які покращують роботу лінійки Fibra, і повністю безпровідну лінійку Superior. Презентували трохи периферії, сенсорна клавіатура, пожежні датчики, пожежну кнопку та розумний замок. І от справді новинки, які вразили, це камери відеоспостереження та N V R. Хочеться вже їх потестити, і це ми точно зробимо. А також згодом будуть детальні огляди на всі новинки компанії Ajax System. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та дзвіночок. А з вами був Микола, канал Secur. До нових зустрічей!